Урочиста сесія Коломийської міської ради, присвячена відзначенню Дня місцевого самоврядування, розпочалася традиційно. Гімн, молитва, затвердження порядку денного. Хотіли обійтися без депутатських запитів і ніби всі погодилися. Та слова попросив депутат Йосип Тодорів, голова спілки ветеранів війни в Афганістані. Він виступив з вимогою відставки міського голови Ігоря Слюзаря та його заступника з комунального господарства.
Як депутат Коломийської міської ради вимагаю вашої відставки в зв'язку з вашою заявою мені особисто, що ви будете робити все, що хочете, бо ви так хочете і вирішуєте ці питання особисто, а не як хоче громада міста Коломиї, знищення дерев семи каштанів і будівництво зупинки по вулиці Січових Стрільців біля входу в меморіальний комплекс загиблим краянам в Афганістані. Це ваше особисте рішення. Прошу звільнити з займаних посад заступника міського голови по комунальній службі Михайла Білоуса, начальника комунальної служби Михайлищука за нанесення збитків території громади міста Коломиї та їх професійну діяльність.
Ігор Слюзар назвав виступ Йосипа Тодоріва емоційним, а дії комунальних служб, за його словами, були заплановані ще у 2008 році.
Не міський голова вирішував, а проект, який був зроблений у 2007 чи 2008 році. Згідно проекту, будівельна фірма виконує роботу.
Йосип Тодорів дії влади і комунальників пообіцяв без уваги не залишити і на знак протесту покинув сесійну залу. А далі розпочалися урочистості. Міський голова нагородив депутатів грамотами та кожному подарував альбом «Коломия в графіці» Романа Кочержука. З вітальним словом до депутатів звернувся голова Коломиї 1994-1998 років Ігор Довганюк. Він поділився набутим досвідом і порадив депутатам допомагати теперішньому голові.
То я бажаю вам усім, і голові міському, і заступникам, і депутатам, усім причетним до сьогоднішнього свята, щоб збалансувати свої робочі плани по-людськи, а ще краще по-божому. Дякую.
День місцевого самоврядування – це не лише свято, а й підсумок дій. От, до прикладу, депутатам від фронту змін та свободи, схоже, треба працювати більше. Їм грамот не дісталось, навіть попри те, що їх роботу на одній з сесій міськради Ігор Слюзар назвав найактивнішою. Ось і думайте, за якими критеріями визначають, кому дати чи не дати грамоту.